Люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. Іду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові.
Да-да-да.
За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові.
Поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. Я у пісні слова перелю і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. Сміюсь, а то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Несвященна, священна, я з долонь її музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Я у пісні слова перелю і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я
Из нас становится гражданином Украины. Все это происходит сложно, все это происходит через кровь и страдания. И страдания будут еще впереди. Но наше дело небесную Украину, которая давно уже живет вверху, опустить на землю. И поэтому мы на этой площади так часто должны встречаться, чтобы поддержать культуру и гідність нашей украинской нации. Каждый из нас украинец, и мы обязательно должны об этом помнить ежедневно. А с чего начинается нация? Нация начинается с языка. Сегодня день української писемності і мови, велике свято українського народу. И это повод для того, чтобы собраться и послушать друг друга. Самый большой и красивый, светлый символ нашей Украины – это ее гимн. Я предлагаю вам вместе исполнить его.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Всяке добре діло починаємо з молитви, призванням Духа Божого на поміч у нашому починанні. Молимося разом. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Господь зібрав нас у цей день, день шанування пам'яті святого великомученика Дмитрія Солунського. Вітаю, хто носить це святе ім'я у цьому місті. Градоначальник Солуні, який поклав життя своє за Христа у ті несправедливості, яка була у його часі, 306 рік, коли із Риму у Солунь приїхали, наче перевіряти службу у гарнізоні, який очолював Дмитрій, заточили його в темницю і почали підступно убивати усіх його прихильників християн, визиваючи на поєдинок із гладіатором.
І юнак Нестор, бачачи це беззаконня, підійшов до свого наставника і каже: «Помолися за мене і благослови, бо йду я на цю битву добровільно, щоб перемогти в ім'я Боже». І переміг гладіатора юнак, кинувши його на списи тих, хто оточували це побоїще. Закінчилася ця історія стратою Дмитрія і Нестора, а християнство почало своє торжественне утвердження під керівництвом у майбутньому святого Костянтина. Утвердилася Візантія, прийняла святу Христову віру і Україна. І так само у ці дні ми поминали учора загиблих за віру і за батьківщину воїнів. Дмитрівська поминальна субота. Бо під час навали зі Сходу, коли погрожували